Завжди там, де бракує розумних доводів, їх замінює крик. Не суди, про що не знаєш, промовчати набагато краще, ніж сказати пусте. Безвихідним ми називаємо становище, вихід з якого нам не подобається. Не кажіть, якщо це не змінює тишу на краще. Є люди, створені для життя, а є створені для любові. Для ствердної відповіді достатньо лише одного слова «так», всі інші слова придумані, щоб сказати «ні». Життя потрібно проживати зараз, його не можна без кінця відкладати. Втілюйте свої мрії в реальність, працюйте над ідеями, ті, хто над вами раніше сміялися, почнуть заздрити. Живи так, ніби цей день останній, і одного разу так воно і буде, а ти будеш у всеозброєнні. Людина знаходить час для всього, що їй дійсно хочеться. Хто тобі лестить, обдурить, хто тобою захоплюється, зрадить. Потрібно не витрачати час, а інвестувати в нього. Звертайтеся до людей так, немов вони вже стали такими, якими мають бути, і ви допоможете їм швидше проявити все те хороше, на що вони здатні. Просто так не дзвонять, просто так не пишуть, у всьому є привід, у всьому є сенс. Не судіть людину, поки не поговорите з нею особисто, тому що все, що ви чуєте, чутки. Дружбу не планують, про любов не кричать, правду не доводять. Наше життя твориться нашою думкою. Якщо людина говорить і діє з доброю думкою, щастя слідує за нею, як тінь, ніколи не покидає. Справжнє щастя коштує недорого. Якщо за нього доводиться платити високу ціну, значить це фальшивка. Будьте задоволені тим, чим ви володієте, радійте тому, що є на даний момент. Коли ви зрозумієте, що нічого не потребуєте, ви будете володіти всім світом. Людські суперечки нескінченні не тому, що неможливо знайти істину, а тому, що шукають не істину, а самоствердження. Ні дня без посмішки, друже, що б не відбувалося навколо. Хто, якщо не я, коли, якщо не зараз? Не закривай рота тим, хто відкриває тобі очі, і твердо ставши на ноги, не забувай тих, хто піднімав тебе на руках. Якщо дівчина не фарбується, то вона занадто високої думки про себе.
Зустрінеш, коли не чекаєш, і знайдеш не там, де шукаєш. Той, хто вказує на твої недоліки, не завжди твій ворог. Той, хто говорить про твої достоїнства, не завжди твій друг. Мало знати, треба і застосовувати, мало хотіти, треба і робити. Я не відчуваю ні до кого теплих почуттів. Я або люблю, або ні. Глухий завжди вважає, що ті, хто танцює, божевільні. Ніколи не відмовляйся від того, що змушує тебе посміхатися. Якщо не можеш змінити ситуацію, зміни своє ставлення до неї. Дивно влаштована людина засмучується, коли втрачає багатство, і байдужа до того, що безповоротно йдуть дні її життя. Нещасною або щасливою людину роблять її думки, а не зовнішні обставини. Керуючи своїми думками, ви керуєте своїм щастям. Чим більше в нас доброго, тим простіше нам побачити гарне навколо себе. Уявіть собі життя без смерті. Від розпачу кожен день ми б намагалися себе вбити. Переможці завжди беруть відповідальність на себе, а лузери звинувачують у своїх невдачах обставини або інших людей. Якщо не знаєш, чого хочеш, ти помреш в купі того, чого не хотів. Розумні не так шукають самотності, скільки уникають створеної дурнями метушні. Коли довго дивишся на море, починаєш сумувати за людьми, а коли довго дивишся на людей, сумуєш за морем. Егоїзм не означає жити так, як хочеш. Це вимога до інших, щоб вони жили так, як ви цього хочете. Перш ніж діагностувати у себе депресію і занижену самооцінку, переконайтеся, що ви не оточені ідіотами. Дурень, який визнав, що він дурень, уже не дурень. Час чудовий вчитель, але, на жаль, він вбиває своїх учнів. Ніхто не помре незайманим, життя зачепить кожного. Треба любити життя більше, ніж його сенс. Нам завжди здається, що нас люблять за те, що ми хороші, а не здогадуємося, що люблять нас тому, що хороші ті, хто нас любить. Самотній не той, хто всіма забутий, а той, кому вже ніхто не потрібен.
Для жінки краса важливіше розуму, тому що чоловікові легше дивитися, ніж думати. Мудрий не той, хто знає багато, а той, хто знає потрібне. Бути живим – це подарунок, а бути щасливим – це ваш вибір. Всі правильні думки приходять тільки після того, як закінчуються емоції. Тому, хто не грішив, не буде і прощення. Як складеться доля, ніхто не знає. Живи вільно і не бійся змін. Коли Господь щось забирає, не впусти того, що Він дає взамін. Жінка вважає розумним того, хто розділяє її думку. Краща реакція на ворожу критику – посміхнутися і забути. Зізнавшись у своїй слабкості, людина стає сильнішою. Як тільки ви починаєте говорити про те, що ви зробите в разі невдачі, ви вже невдаха. Є три пастки, які крадуть щастя: жаль про минуле, тривога про майбутнє і невдячність за сьогодення. Подумай, як важко змінити себе самого, і ти зрозумієш, наскільки мізерні твої можливості змінити інших. Найцінніший подарунок, який ти можеш піднести кому-небудь, це твій час, тому що ти віддаєш те, що ніколи не зможеш повернути. Мистецтво бути мудрим полягає в умінні знати, на що не слід звертати уваги. Якщо ти сперечаєшся з ідіотом, ймовірно, те ж саме робить і він. Мрії повинні бути нездійсненними, інакше це не мрії, а плани.